Мир Божий вам, дорогі браття і сестри. Не один раз, коли в мене було тяжке серце, і я входив, де збираються Божі діти, в храм Божий, на серце ставало легко, на серце ставало добре. І знаєте, це відбувалося незчисленну кількість разів. І так, я думаю, буває не тільки в мене, буває в нас всіх. Коли в нас серце тяжке, сумно або щось інше, ти приходиш до Бога, Бог тебе ісціляє. І це незалежно, де ти знаходишся. Тобі навіть не обов'язково війти в храм. Ти можеш прийти в присутність Господню, взяти Біблію, ставши в молитві, і прийти в присутність Божу. Ви знаєте, свого часу колись працював за кордоном, і там так само, ви знаєте, було періодами важко на серці. І коли там приходив на служіння, хоча нібито на той час, ще колись давно там не було нашої церкви, але все одно, приходячи на служіння, я получав благословіння, я получав мир. І незалежно, яка це країна, незалежно, чи ти старий, молодий, ти можеш получати благословіння. І Бог хоче сьогодні давати свої благословіння кожній своїй дитині. Він знає тебе по імені, Він тебе створив. В утробі матері Він тебе чудно запрограмував. Ви знаєте, тіло людини – це складний механізм, і Бог тебе таким чудним і красивим зробив, ще з утроби матері. І то, що я і ми появилися на цей світ, це не є якась помилка. Бог передбачав твою появу. Ви знаєте, Бог за багатьох людей говорив наперед, що от появиться такий, появиться такий. Він прорікав, як люди себе будуть вести в майбутньому. Він вже бачив це наперед, що з утроби матері. Він же знав, хто буде служити, хто не буде. Тому кожен з нас, він не є помилкою, він є Божим благословінням. Боже твориво прекрасне, яке Бог хоче використовувати, яке Бог хоче благословляти і вводити в прекрасний дім там на небесах. <clears throat> На сьогоднішній день І раніше колись, і зараз. Ви знаєте, люди люблять бути славними. І люди люблять видавати оцінки один одному. Це починається ще зі школи. У нас так все влаштовано. О, цей двоєшник, той відмінник. Той нічого не може, нічого не вміє, о той молодець. І це починається ще зі школи. Ви знаєте, люди дуже люблять один одному видавати оцінки. Починаючи зі школи, закінчуючи оцінкою духовності. Таке теж буває. Оцей брат духовний, ця сестричка духовна, а цей не дуже. Ви знаєте, люди так люблять. Оцей брат успішний, цей чоловік успішний, чогось добився, а цей не дуже. Але хто може дати правдиву оцінку для людини? Якої би ви оцінки ви очікували? Що б ви хотіли для себе? Щоб вас оцінювали люди, чи вас оцінив Бог? Що би вам було ліпше? Ви знаєте, на мою думку, ліпше, щоб оцінював Бог. Бо Бог, по-перше, має милість більше, ніж людина. По-друге, Бог бачить твій старт. Бог бачить, що передувало одному чи іншому поступку твоєму. Ви знаєте, краще, щоб оцінював Бог, бо людина може оцінити несправедливо, а Бог оцінить справедливо. І нам насамперед всім треба шукати, щоб перед Богом бути правильним, добрим. Коли до Йова прийшли його друзі, а Йов знаходився в тяжких умовах, вони кажуть, я своїми словами просто скажу, та ти згрішив, ти то не так робив, то не так, тому ти хворий, тому в тебе така біда, бо ти не такий чоловік. Це його друзі так, не чужі люди, це його друзі так оцінюють. Та ти просто такий, ти на то заслужив, що ти тут тепер скаржишся? Це вони говорили Йову. А Бог дивиться з неба, а на небі відбувається нарада. Прийшли сини Божі, прийшов сатана. І Бог каже, чи ви бачили того сина мого, Йова, на землі, який праведний такий? Нема такого, як він на всій планеті. А друзі прийшли, та ти грішник. Та ти страдаєш за те, що ти грішник, чого ти скаржишся тут, а ще щось нам хочеш говорити. А Бог каже, чи ви бачили того чоловіка, який робить добро? Ви знаєте, він робив добро, дбав за сиріт, вдів, робив справедливість.
Молився за своїх дітей, приносив жертви. Знаєте, це був дуже хороший чоловік, він був прикладом. Він був прикладом, і навіть цього прикладу люди не оцінили, ви розумієте, можливо, на той час, та неможливо, а скоріше так і є. Найкращого чоловіка на той час люди не оцінили добре. Тому, якщо ви чекаєте оцінки від людей доброї, це така не зовсім правильний шлях. Треба очікувати від Бога, як на нас подивиться Всевишній Бог. Бо людина не завжди зрозуміє. Людина бачить двох людей, і вона від них очікує одинакове. Хай той зробить, хай той зробить. Але вона не бачить, в якому стані той чоловік чи той. Можливо, той, я умовно кажу, народився без одного ока. Народився з хворими легенями або ще з чимось, а людина бачить двох і дає їм однакову оцінку, і очікує одинакове. Але він не може видати одинакове, бо в нього хворі легені, він не може так бігти, він не може так працювати, він не може так, бо в нього інакше становище. А Бог це бачить, а людина може не бачити. Так що, ви двоє маєте руки, давай, що він може, ти не можеш. Ви знаєте, тому важливо не спішити з оцінками, залишити оцінки Господу Богові. І важливо послужити Йому, коли ви щось робите. Біблія говорить, робіть так, щоб не знала інша рука, що робите, коли робите добро. Тобто важливо перед Богом. Не важливо, що там хто подумає чи скаже. Важливо, що ви робили перед Богом. <clears throat> Ви знаєте, одного разу одна жінка мені каже: давай подивимося, який ти диякон. Зроби мені то, зроби мені то і зроби мені то. Ну, так підійшла до мене. Та я думаю, то добре, треба робити, бо подивиться, який я диякон, треба робити. І так буває. Людина підійшла, думаю, я як розумію, я його оціню. От давай тебе зараз оцінимо. <clears throat> І так є. І так є не один раз. Людина дивиться своїми очима і хоче оцінювати. Є дуже гарна історія, де Бог видає духовну оцінку. Пам'ятаєте, коли кість руки писала на стіні, і там було написано «Мене, мене, текел упарсин». Пам'ятаєте цю історію? Цар Валтасар взяв сосуди з дому Божого, і в цих святих сосудах вони робили там, свято собі зробили. І використовували святі сосуди, які з храму, вони використовували для розваг. Вони розважалися.
І під час того, як вони розважалися, Бог не міг вже на це дивитися, його терпіння закінчилось. І з'явилася кість на стіні і писала: «Мене, мене, текел упарсин». І там було сказано в переводі, що царство віддається персам, і в тому числі ти зважений на вазі і знайдений який? Легкий. Яке слово там то означало? Текел, так? Ти зважений і знайдений легкий. Цей чоловік, він, напевно, не знаю, чи він задумувався, що він легкий. Який він легкий? Він правитель. Він керує державою величезною. На той час це була велика держава могутня. Який він легкий, він хоче вб'є, хоче помилує, хоче дасть гроші, хоче забере. Який він легкий? А приходить Бог, каже, ти легкий. Ти легкий, нема різниці. Король ти, цар ти, президент ти, прем'єр-міністр, хто би ти не був, диякон, пресвітер чи просто брат, сестра. Бог дивиться і справедливо зважує, який ти. Ми недавно на групі читали історію, і там розповідається в тій історії, що <clears throat> ізраїльський народ допустив страшний гріх. Той гріх був подобний до Содома і Гомори. В Содомі і Гоморі домагалися ангелів Божих. І такий випадок потім був в Ізраїлі. Один чоловік прийняв путніх людей, і тих путніх людей домагалися в тому місті. І знаєте, Бог настільки справедливий, що він не подивився, що там Содом і Гомора язичники, а там Ізраїль. Содом і Гомора була повністю знищена. В тому випадку, це ця історія, коли жінку розрізали на частини і розіслали по Ізраїлю, хто пам'ятає. І в тому випадку Бог збирає весь Ізраїль, і то місто, і всі жителі там були знищені. І нема різниці, чи то Содом і Гомора, чи то Ізраїль, Бог зробив духовну оцінку і виніс справедливий суд. Що там, що там, бо Бог є справедливий. Ви знаєте, і ми маємо радіти з того, що Він справедливий і добрий. Він не тільки наказує, Він терпить до останньої миті. Ви знаєте, я не такий ще старий, але наскільки я бачу, Бог терпить до останньої миті людей. Він дає можливості, поки людина живе, дуже часто. Чи людина випиває, там, чи якісь наркотики вживає. Він людині дає одну можливість, другу, десяту, сотню, тисячу можливостей. Якийсь реабілітаційний центр, якісь люди моляться, якісь люди допомагають. Бог дає можливості людині до останнього, скільки можна. Але приходить той момент, що вже тяжко тягнути все. І ви знаєте, <clears throat> і дуже багато милості в нашого Господа. І він правильно дивиться на речі. Як думаєте, хто би міг більше пожертвувати, так скажемо? Якийсь багатий бізнесмен, візьмемо таку, намалюємо теоретичну історію. Багатий бізнесмен має гроші, має мільйони, і він приніс гарну суму в церкву. А прийшла пенсіонерка і принесла теж якусь суму, получає там невеликі гроші, <clears throat> а поставила великі. Як думаєте, хто більше поставив в Божих очах, якщо той багатий чоловік приніс більшу суму, але не дуже велику, а та пенсіонерка майже все принесла? Хто більше в Божих очах буде? Ви знаєте, то не секрет, я нібито говорю щось нове. Та це не нове, і ви знаєте, бо є в нас історія з Біблії, коли Ісус сів в храмі і дивився, як люди жертвували. І там написано, що приходили багаті люди, ставили багато, а прийшла одна вдова і поставила дві лепти. А Ісус вчить своїх учнів, Він каже до учнів, що вони сообразили, каже, ви бачили, хто більше поставив? Та вдова чи ті люди? До учнів звертається. А потім він каже, по правді кажу вам, що та вдова поставила більше, бо вона принесла своєї бідноти, тобто в неї не було. Якщо перевести відсотки, вона пожертвувала там 90% всього, що вона мала. А багаті люди, для прикладу, внесли там 1-2%. І злишку, тобто вони, а вона принесла все, і в Божих очах не було важливості, яка кількість грошей, а яка думка в тебе в голові, яке налаштування в серці. Тобто, перевожу на нашій колії. Якщо ви маєте 10 гривень в кишені і думаєте, я не маю з чого жертвувати, то це не так. Бо 10 гривень з них теж можна пожертвувати, бо Бог побачить, що у вас тільки 10 гривень, а ви дали з них 5. Бог скаже, о, яка християнка, має тільки 10, а дала 5 і лишилася з п'ятеркою.
Оце якщо на наші рельси перевести. Тобто такої ситуації, напевно, що нема що дати, не існує. Так, щоб Бог тебе оцінив. Я не говорю перед людьми, так, щоб тебе Бог оцінив зі сторони. Ще інакша історія теж. <clears throat> Приходять в храм фарисей і митар. Митар розумів, що він там митник, що він має справу з грошима, він багато нагрішив. Та й каже Богові, та прости мене, Боже, грішного, я в тому не такий, в тому не такий, стидно очі до тебе піднімати. А приходить фарисей, каже, Боже, дякую, що я як не той, як не той митар. Я і пощу, я і то роблю. Та він добре це робив. Але суть того, що він не міг своєю праведністю рівнятися з Богом і казати Богові, я отакий, я такий гарний, я такий хороший. Ви знаєте, цей митар, він себе принизив. І в Божих очах, на духовних вагах це було приємно. І написано, що цей митар пішов більш оправданий, чим той фарисей. Хоча той фарисей, то виглядає, що поступав ліпше. Але він неправильно розумів, неправильно говорив. <clears throat> І Бог виніс свою оцінку. Бо Бог бачить того, що не бачимо ми. Людина може щось приховати. Але Бог бачить нас як прозорими. Є така риба, що в неї голова прозора, я не знаю, чи ви колись бачили. В неї шкіра прозора, все прозоре таке голова, і видно, що там всередині знаходиться. Бо колись, якщо захочете поцікавитись, є така риба прозора. Отак Бог на нас дивиться, як на тих риб прозорих. Що видно, що там всередині за тою прозорістю знаходиться. Я вірю, що знаходиться добре, бо ми є Божий народ. Але для того ми тут і збираємося, щоб один одному нагадувати, <clears throat> щоб ставати кращими і кращими. І основне, що би я хотів з тих слів, що я говорю, що ми зробили такий висновок, що ми можемо послужити багато. Навіть якщо ти можеш, нібито маєш мало часу, маєш малі можливості, хворий, але ти можеш все одно послужити Богові багато, бо Бог буде оцінювати із твоїх можливостей. Він не буде оцінювати величину, об'єм зробленого, він буде оцінювати із твоїх можливостей. Ми колись приходили до одного хворого чоловіка, він був практично лежачий, так трохи ходив на костелях, але йому тяжко було ходити. І ви знаєте, але цей чоловік надіявся на Бога, Ми молилися разом. Він собі там мав надію. Ви знаєте, він лежав хворий на ліжку, і якщо так оцінити, він не ходив по вулицях, не проповідував, на кафедру не ставав, не проповідував, бо вже хвора людина бідна, але цей чоловік був духовний. Він в тих трудностях продовжував вірувати Богові. І його віра, його твердість, його духовність могла бути більшою, чим якогось видного чоловіка на той час. Бо Бог оцінює, що він може. І він, лежачи на ліжку, якщо він хвалив Бога, Бог оцінює і каже, та подивися, ходити майже не може, лежить тут хворий, нічого не бачить, чотири стіни, вікно, ліжко, спати, поїсти, туалет, і то все повторюється, повторюється кожен день. І Бог дивиться. Чоловік нічого не має, а він славить Господа. Чи не буде це велике в Божих очах? Буде велике. Якщо ти, можливо, тобі чогось не вистачає, а ти славиш Бога, це буде велике в Божих очах. Не нарікаєш, а славиш Бога в тому, що ти маєш, і стараєшся щось зробити добре для Божого народу, для Божого діла, для свого духовного зросту. Це буде велике в Божих очах. Оце саме важливе, який нам треба зробити висновок. Твоє маленьке – це є велике в Божих очах. Маленький вірному, пам'ятаєте ті слова? Богові цінне навіть то саме маленьке. І він цінує кожною людиною і кожним добрим ділом, яке зроблене в його славу, в його царство. <clears throat> А оцінки буде роздавати він. Колись таких семеро синів Скеви ходило, первосвященника. Вони почули про Ісуса і ходили іменем Ісуса, виганяли бісів. Ходили, ходили і попали в один дім, а там біснуватий чоловік. А ми знаємо, коли людина біснувата, то може бути надвелика сила в тої людини. Так біс бере контроль над людиною, що може бути надвелика сила. І цей чоловік, він тих семеро синів розкидав, набив, порвав одяг і каже до них: хто ви такі? Вони ходять іменем Ісуса і зганяють там, лікують. Він каже, я знаю Павла, знаю Ісуса, а ви хто такі?
Ці люди не мали духовної ваги, щоб таке робити. Вони не мали тої ваги. І навіть та недобра сторона, сторона диявола сказала, а хто ви такі? Що ви тут робите? Ми знаємо Божих служителів, а ви хто такі? Ви знаєте, є Божа оцінка, є духовна оцінка людей. Це важливо. Стараємося робити як для Бога, як перед Богом. Хай нас всіх Бог благословить, помолимося до Нього.